Всім привіт! Мене звати Люда. Я вітаю вас всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу вам показати свій цимбідіум, який стояв у мене ціле літо на вулиці і який знаходиться у закритій системі. Я посадила його у таку закриту вазу і сьогодні хочу вам показати, як у нього ростуть корінчики. За літо наростив мені таку велику бульбу. Ця бульба оця вже вирощена була літом. І також хочу показати ще одну таку дуже цікаву бульбу. Так як у мене ніколи цимбідіуму не було, і е, це перший раз у мене цимб з'явився удома. І е, я не знаю, як виглядають квітоноси у цього цимбідіума. Я купляла його квітучим, бачила палку, що була з бульби, я її відрізала. А от як ростить сам цимбідіум квітонос, я не бачила. І сьогодні хочу вам показати, і може ви мені підкажете, може скажете, чи це у мене квітоносик такий уже вигудів, чи це у мене просто така буде бульба така висока, бо не знаю, чи то бульба, чи то квітоносик. Ну, багато не буду говорити, беру камеру і вам покажу, як це все у мене виглядає. Ця бульба, яку наростила вона літом, така велика, гарна. А оце дуже мені цікаве. Росте собі саме. Отак росте. І не росте так, як бульби нарощує, а росте собі. Туди листочок, туди, туди листочок, туди, туди. І тако дивлюся, звідси згору почає, починає роздвоюватися. Не знаю, чи це буде квітонос, чи це буде отакий, чи це буде у мене цимб. Я і не бачу тутка такий тверденький, і не бачу, щоби, щоби там щось було. І не, і не розумію, чи це, наскільки це. Пробую оці, отак за стволик, пробую ці інакше йшли у мене.
А оцей пішов ріст, отакий високий і отакий дуже інтересний. Підскажіть мені, будь ласка, що це таке є? Чи це бульба така буде дуже висока, чи що це таке буде? Чи це буде у мене квітонос, чи мене порадує? Я сьогодні забрала його з двору вже і хочу вам показати кореневу систему, яка знаходиться у закритій системі. Корінчики сухі, треба поливати. Якраз можу його пролити актарою. То, що я пересадила, корінці доросли вже аж донизу. Дуже цікаво спостерігати за отакими ростами корінчиків. Корінчики грубі, масивні, гарні. І дивлюся, що орхідеї ці сподобалася. Отака пересадка, отака, як, як я її посадила, у лісовий ґрунт, керамзит на низу, кокосове волокно. І бачу, що вона собі сподобала отаку посадку. І отак я її зверху накрила мохом. Вона накрита. І так собі орхідейка ціле літо ростила собі листки. Також бачу, тут прокидається новий ростик. Щось зеленіє. Чи то корінчик хоче, чи то корінчик хоче пролазити. Щось дуже цікаво спостерігати за цими орхідейками. Тут також ростик. Щось думав, думав і щось затормозився і щось стоїть. Не сюди і не туди. Я обриваю зразу сухі листки. Я не люблю, коли сухе листя. І отак. Отут ростик новий хоче бути. Теж дуже так стрімко іде. Не знаю, чи це буде ростик. Ану, чи це буде ростик, чи це буде також щось дуже інтересне. Чи це також буде такий дуже сюрприз? Чи це буде квітоносик? Дівчата, підкажіть, у кого є цимби і хто знає. Хотілося би бачити це цвітіння. Отакий кущ, отака красота і отакій вазі. Піднімала вазу догори, дивилася, то корінчики проросли мені аж донизу вже. Отак. Така моя посадка з цимбідіумом. Дівчата, підкажіть, що це таке може бути? Чи це квітоносики так ідуть, чи це просто ростики такі будуть витягнуті. Я з часом буду бачити і сама, що це таке є, але так кортить уже бачити і знати наперед, що це таке є. Бо якщо цвітіння, то це буде дуже приємно, що цей кущик хоче уже у мене заквітнути, бо він ще в мене не квітнув. Я буду дуже вам вдячна, якщо ви мені напишете і скажете, порадуєте мене. Буде дуже приємно мені від вас чути бодай якусь цікаву новинку. А зараз я вам покажу, відкладаю цимбідіум у сторону і зараз вам покажу. У мене є посилка. Ще не відкривала посилку, зараз відкрию при вас і хочу вам показати, що я отримала. Хочу вам показати, що я замовила. Я замовила кору. Дівчата, погляньте, яка кора. Така крупної фракції кору замовила. Проварена кора крупної фракції. Також є така кора і є середньої фракції. От трошки менше. Хочу вам сказати, що це є така кора, Так як ми збираємо з чоловіком у лісі. Така порізана, гарна кора. Тільки вдома я собі її сама вже запарюю гарячою водою, кипятком запарюю. Ну, вирішила попробувати взяти кору і попробувати подивитися, як вона буде, ця кора, себе поводити, коли я буду її замочувати, коли я буду садити, пересаджувати орхідейки, і вона, ця кора, як вона буде розроблятися, чи вона так само розробляється, як от з лісу ми привозимо кору, чи вона буде трошки по-інакшому розроблятися. І тоді, коли я посажу у неї, і тоді вам скажу, я замовила попробувати дві пачки такої крупної і, і дві середньої. От крупна є, також такі куски крупні і середні. І також я замовила собі сікатор. У мене один є сікатор, але він трошки мені вже затупився. І я вирішила взяти ще один сікатор. Отакий. Хочу попробувати також цей сікатор. Коли попробую, тоді вам скажу, як він себе чи оправдає, чи ні. Отак. Ось така у мене сьогодні була посилочка з корою. І буду пробувати, буду пересаджувати, буду пробувати цю кору. Я дуже хочу попробувати і цю кору хочу дуже посадити в свої орхідейки. У мене є е, такі орхідеї, які мають дуже багато коріння. І е, я би хотіла дати їм туди більшу, більш крупнішу кору, як ця. Бо також я купляю, от вам покажу, в мене стоїть, я купляю от таку кору. Також це польський виробник є. І е, тут кора йде вже така середня фракція. Така мілкіша більш. Покажу, як вона виглядає. От така більше є. Вона галтована, ця кора, вона не має таких е, от гострих кутів, вона вся прошліфована і вона має всі кутики такі тупенькі. Ем, а так як ця, вона є просто різана кора і проварена. Ну, хочу спробувати. Не брала ніколи, я спробую перший раз цю кору.
І тоді вам скажу, як ця кора себе оправдовує. А на цьому я буду своє відео закінчувати. Я всім гарно дякую, що ви мене підтримуєте. Я всім дякую, хто на мене підписався. Я вам щиро і щиро дякую. Я всім бажаю мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, здоров'я, всіх земних благ. Всім вам гарного дня і будьте всі здорові! Бережіть себе і до перемоги!